Це Сергій Сапіга, який має дуже характерний позивний «Чугайстер» і є таким собі гідом-універсалом і любителем усього, що пов'язане з аутдором та туризмом.
Зимові гори, літні гори, трекінг, сплави, рафтинг, вожу різні тури. От, і саме такий мій улюблений тур – це грибний тур. Грибний тур, в якому я навчаю людей збирати гриби ті, які вони собі не дозволять збирати самі, бо вони дивно виглядають і стрьомні якісь, але вони дуже смачні. Ми їх готуємо і дегустуємо разом.
Коли ми з ним минулого року познайомились на Ґаджині, він насмажив на групу дві пательні своїх грибів. І це було просто нереально смачно. А зараз же він влаштував мені цілу демонстраційну дегустаційну сесію своїх запасів сушеного карпатського золота.
А, ну, їжовик – це дуже смачний гриб. Е, я думаю, що він досить таки корисний, бо в ньому, як в кожному грибі, куча мікроелементів всяких.
Бля, що це в ньому такі якісь, як е, чешуя чи що?
Це як чешуя, а знизу як голочки, як їжачка.
А, тому, тому їжовик.
Да. Тому він їжовик і тому він чешуйчатий. <laughs>
От мені на смак якомусь яблуком, знаєш, віддає. Ніби...
Ну, бачиш, в кожного, в кожного якісь свої смакові якості.
М.
Мені все ж таки, як от як я колись прочитав, що є смак креветки, так от воно мені витягується завжди смак креветки. І лисички – це, ну, надзвичайно корисний гриб.
Меню.
Е, перше, в нього дуже багато є куркуміну натурального, який при термообробці він втрачає свої якості.
Угу.
Воно відновлює краще організм.
Угу. Воно прям таке, як витвір е, збиральницького мистецтва. Ця мені на смак нагадує сир. Тобі нема такого?
Е, ну, якось мені ні. Ну, я навіть не знаю, що мені нагадує воно, але коли ти сказав сир, <laughs> то воно щось таке, я подумав, да, щось воно таке є, якийсь, із, один із видів сиру.
Ні? Подумав, ні? Такий не супер насичений, але, блін, ну хто б міг подумати, що там, блін, креветки, тут сир. Тобто, я правильно розумію, що те, гриби, от те, як ти їх сприймаєш, це не про якісь там галюциногенні історії, а саме от про їхній склад, про якісь речовини, що в них, про їхню користь.
Про їхню користь. Да.
Ага.
Тільки про їхню користь.
Угу.
Давай вже.
Білі? О, блін, класи, класика жанру, ще й білі.
Що ж це ж класика жанру, да.
О, ну. <clears throat> Такі маленькі, акуратненькі, як, ніби як з дерева виструганий.
Да, це я малесенький позбирав, да, такі слайс, слайсики, ух, бо молоденькі.
Ніби. От мені, знаєш, присмак ніби е, ці, е, кокос.
О, до речі.
А коли їх збирають? Влітку?
Да, до, до, до перших морозів.
До коли? Це може щось вікове, коли такий думаєш, блін, треба піти позбирати цих грибів. Так, ну що, може тоді треба побігати? Та якби все.
Да, гриби поїли, тепер побігаємо.
Гриби поїли, тепер треба пробігтись.
Да.